Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо разом з вами готувати гнізда із фарша з перепелиними яєчками. Так, для наших гніздечок нам потрібен перш за все фарш. Тут у мене половина говядини, половина свинини. Так, цибулька, чесничок, помідорчик я ще взяла. Зелень можна любу, я взяла ось мікрогрін. Так. От, потім яєчко, сіль, там перець, спеції якісь і перепелині яйця. У чашу блендера розбиваємо яєчко, цибульку, додаємо зеленюшку, такий розріжу, так. І перебиваємо на блендері. Так, це все перебите ми відправляємо до нашого фаршику. Забулася, бачите, не побачила за каструлькою чесничок, то я його зараз сюди натру. Тепер сюди додаємо сільку, перчик мелений. Що таке ще можна трішки сільки додати. І я додам спеції, можна робити за бажанням, я додам узбецькі універсальні. От, і все перемішуємо в однорідну масу. Так, тепер я хочу нарізати помідорчики і додати у фарш. От. І потім уже акуратно перемішати, щоб вони не сильно не порозвалювали, щоб воно відчувалося, як шматочками буде тоді у нас помідорчик. Так, помідорчик нарізаний, додаємо до фаршика до нашого. Тепер беремо противень, наливаємо олії, розмазуємо гарно. Духовочку включаємо, поки гріється. Беремо фарш. Так. Формуємо таку котлетку, гніздечко. Так, і викладуємо. Поки отак кульками викладуємо. Між кожною кулькою робимо відстань. Так, а тепер беремо чарку і отак натискаємо на кожну кубку фаршику і робимо отакі виямочки. О. О.
Відправляємо випікати в розігріту духовку. Так, тепер майже готові гніздечка витягуємо. Беремо перепелині яйця наші і в кожну ячейку, в кожну дирочку розбиваємо по яєчку. Оп. І отак усі гніздечки робимо. І відправляємо ще на 5 хвилиночок в духовочку, щоб яєчки запеклися.